У Західноукраїнському дитячому медцентрі розпочали сезон вакцинації від грипу. Роман Петрик цьогоріч вирішив вакцинуватися від грипу. Чоловік каже, щеплення робитиме не вперше заради свого здоров'я та навколишніх.
Щепив, ну, рази, напевно, 4. І від грипу щепилися, і від коронавірусу ми щепилися. Як не як, це є і моя особиста безпека, і безпека так само оточуючих, враховуючи те, що у нас є і плюс маленька дитина вдома, ну, щепитись потрібно, щоб не переносити інфекції різні.
До кабінету щеплень Західноукраїнського медцентру цього року звернулись та отримали щеплення близько 50 людей.
Доросла людина може прийти просто зі своєю амбулаторною карточкою, з дозволом свого сімейного лікаря і зробити щеплення. Для дитини то нам потрібно електронне скерування і запис до імунолога. Тоді імунолог дитину оглядає і скеровує на щеплення.
Імунологиня Ярина Романишин розповідає, робити щеплення можна дорослим та дітям від 6 місяців та пояснює, чому варто отримати вакцину від грипу цього року.
Перша з них – це, напевно, все-таки пандемія COVID, і ми спрогнозувати її перебіг не можемо. Ми хочемо думати, що стане краще, але тим не менше віруси циркулюють. З одної сторони працює вакцина, з іншої сторони вірус також хоче вижити і він може змінюватись. З іншої сторони, це знову ж таки ті ж карантинні обмеження, які стали слабшими, люди просто втомилися від них. Так? І ще якщо в лікарнях, в медичних закладах ми їх виконуємо, то поза ними, напевно, вже не дуже. І третя причина все-таки це війна, яка завжди супроводжується спалахами інфекцій.
За даними Центру громадського здоров'я, цього сезону очікують циркуляцію 4 штамів грипу. Імунітет від вакцини формується близько 14 днів і після вакцинації зазвичай зберігається близько 6 місяців. Ірина Мочульська, Олег Реп. Новини Суспільне. Львів.